Е, розумієте, дуже часто відбувається підміна понять, хто насправді платить зарплату. Оце ключове поняття в бізнесі. Хто платить зарплату? Хто платить зарплату? Насправді, друзі, якщо дивитись об'єктивно, от як ви думаєте, хто платить зарплату в компанії? От з вашої точки зору. Хто платить зарплату в компанії? Клієнт. Абсолютно правильно. Зарплату в компанії платить клієнт, а не власник. Якщо власник перебирає на себе обов'язки, от у мене була ситуація, коли я там частину життя, да, п'ятнадцять років я працював найманим керівником, п'ятнадцять років я працюю власником. То знову ж таки, два варіанти. От перед вами якраз людина, яка має обидва варіанти. Да? І той, і той. Коли я працюю, працював керівником, що робив власник? Власник намагався пояснити мені, що я заробляю, тобто керівник заробляє, керівник заробляє завдяки ресурсам, ресурсам компанії. Ресурсам компанії. Тобто керівник сам по собі заробляти не може, а він заробляє тільки через те, що в компанії є ресурси, да, які керівник може продавати. На що я йому сказав? Окей, ідея розумна, мені вона подобається. Давай з тобою домовимося, скільки ти мені будеш платити за створення ресурсів. За створення ресурсів. Або, ну тобто, яким чином створюються ресурси? Заробляються гроші від клієнтів, тобто клієнти оплачують відповідно гроші, створюється прибуток, да? Прибуток відправляється на створення ресурсів. Ресурси. І за рахунок ресурсів у нас далі клієнти збільшують прибуток, і отаке коло у нас завертається. Я кажу, окей, згоден. Я кажу, скільки ти мені будеш платити за створення нових ресурсів? Я ж їх створюю, тобто я можу тобі віддавати прибуток, там, наприклад, от п'ять тисяч доларів, я тобі буду щомісяця віддавати це повністю прибуток і не буду реінвестувати ці кошти. Будемо просто експлуатувати те, що ми експлуатуємо. Скільки будемо експлуатувати, не знаю. Ну, життєвий цикл фірми. Да? Я тобі буду віддавати. Ну ти ж хочеш, щоб я примножував ці ресурси. Давай тоді так. Ти є власником, власник. Тоді ти займаєш позицію керівника з розвитку.
І ти займаєшся, а керівник розвитку чим займається? Займається примноженням ресурсів. Тоді займайся примноженням ресурсів, я тоді не втручаюсь в це, створюю ці ресурси, а я буду займатися тоді тільки продажами, тобто тільки реалізацією ресурсів. І буду заробляти відповідний відсоток від клієнтів за те, що я реалізовую ці ресурси. Давай об'єктивно. Бо ти хочеш, щоб я і ресурси створив, і їх же реалізовував. Них проблем. Я можу і то, і то створити, тоді плати мені дві зарплати. Розумієте, друзі, тут треба розуміти а, саму систему. Справа в тому, що що є основою будь-якого бізнесу? Давайте протестуємо тих людей, які а, вже ходять на практикуми. Що є основою будь-якого бізнесу? Що є основою? Не люди. Ні. Люди не основа бізнесу. Що є основою бізнесу? От від чого розвертається бізнес? Від чого розкручується бізнес? З чого починається бізнес? Ні, не продажі, реалізація, не клієнт ринок. З чого починається бізнес? Не ідея. Потреба. Щоразу. Що є основою? Без чого бізнес існувати абсолютно, Леонід, правильно, процеси. Так, давайте ну, трошки розважимось. Да? Хто правильно відповідає на запитання? От зараз Олег подивиться, хто там правильно вже відповів на запитання попереднє. Хто правильно відповів на друге запитання? От, а? Один і той самий Леонід, да? О. Значить, кожне запитання, яке я буду сьогодні ставити, має ціну п'ятдесят гривень. Отак ми визначимо. Олег буде сьогодні на касі рахувати, скільки в нас хто заробив, але ці гроші можна витратити в нашій системі. Я так відчуваю, що хтось до кінця сьогодні нашого заняття заробить собі річний квиток на систему, в якій можна дивитися наші практикуми. Але все одно, я думаю, буде ходити наживо, тому що це є живе спілкування. Так? Живе спілкування, воно цікавіше. Процеси, друзі. Так от, для того, щоб перейти від необ'єктивної оцінки до об'єктивної, найбільш ефективним методом є оцінка процесів. Розбиття функцій, які ви виконуєте в компанії, розбиття на окремі процеси. Як формувалась моя зарплата в компанії, коли я працював в Галицьких? Кожен клієнт – це є окремий проект. Проект. Кожне замовлення клієнта – це є так званий субпроект.
Тобто є проекти, є субпроекти. Тобто кожне замовлення – це є субпроект. В кожному замовленні, зрозуміло, формується пі ен ель. Що таке пі ен ель, знаєте, друзі? Хто не знає, що таке пі ен ель? Напишіть. Так, всі знають, я так розумію. Я можу рухатись далі. Да? Не зупиняюсь. Хто не знає, розкажу детальніше. Хто зна... Якщо всі знають, тоді все окей, рухаюсь далі. Розписується пі ен ель. В пі ен ель ми визначаємо змінні і постійні витрати. Хто не знає, що таке пі ен ель? Окей, не знаєте. Значить, це є Profit and Loss Budget, тобто бюджет прибутків і збитків. Як він формується? У нас є виручка, він доволі таки простий. Виручка мінус змінні витрати дорівнює валовий дохід мінус постійні витрати дорівнює операційний прибуток. Оце у нас пі ен ель, друзі. Все дуже просто. Profit and Loss Budget, або він називається бюджет прибутків і збитків компанії. Так от, в будь-якому випадку у нас є під кожен субпроект, під кожне замовлення пораховані змінні і постійні витрати. Тобто у нас є собівартість, тобто змінні витрати – це те, що йде конкретно. Да? Тобто, якщо ми робимо якісь послуги, то це конкретна кількість годин, які ці послуги надаються, так? Якщо це у нас, наприклад, якесь виробництво, так, то це є кількість матеріалів, комплектуючих і так далі. Тобто все в комплексі, що витрачається у нас на те, щоб створити цей продукт для клієнта. Так? І є у нас постійні витрати. А постійні витрати, в тому числі, це є витрати управлінські. Управлінські. Тобто на управління цими проектами. І таким чином, в кожному замовленні знаходився певний відсоток, так, оцих управлінських витрат, які потрапляли в мою кишеню, як керівника компанії. Тобто розподіляється, от кожен працівник компанії має свій розподіл, так, бюджету, і в кожного потрапляє певна копійка від кожного проекту, до якого він долучений, в якому приймає участь, потрапляє йому в бюджет. Таким чином, оскільки наша компанія виконувала в рік десь приблизно, я не хочу вас зараз дурити, але, напевно, кілька тисяч замовлень, відповідно, в кожному з цих замовлень знаходився мій відсоток.
Таким чином, так формується заробіток керівника. Тобто керівник що має робити? Збільшувати кількість замовлень в компаніях, правильно? Збільшувати кількість замовлень. Тобто робити так, щоб компанія була цікава на ринку, і щоб компанія мала певну стратегію розвитку, розвивалась, так, захоплювала ринки. Керівник має займатися реінвестиціями, так, тобто правильно розширяти виробництво. Це все є компетенція керівника. Якщо це є компетенція керівника, відповідно, в кожному проєкті має бути закладена його зарплата цього керівника. Тільки він вніс в цей проєкт, тобто певний відсоток закладається в кожний проєкт. Але від чого цей відсоток закладається? Від виручки чи від прибутку? Від прибутку по проєкту.